Добрий день всім. Прийшов з роботи, сижу і думаю, чи справді можна якось ліквідувати загрозу від Росії. І ось що подумав. А можна. Треба просто вчити історію. Росія не завдавала шкоди тільки тоді, коли мала внутрішні проблеми. Росія не нищила європейські народи, допоки мала смуту. Росія припинила свій терор і поліцейські операції і звільнила Польщу, Фінляндію, Україну, Білорусь, Прибалтійські країни. Тоді, коли німецька спецслужба допомогла влаштувати революцію під час Першої світової війни. Те ж саме стосується і втрат Росії на території американського континенту, коли почалися повстання індіанців і війна проти російських колонізаторів, їм довелось забратись і цим самим звільнити Америку від своєї примітивної культури. А коли розвалювався Союз, це теж внутрішні проблеми. Це не тільки тодішнє Ге Ка Че Пе, це і політика перебудови, тобто намагання якось перелаштувати устрій, який прогнив. І тоді, коли тодішній Ес Ес Ер зіштовхнувся з економічними проблемами, він перестав давити і чавити країни, які хотіли звільнитись від диктату Радянського Союзу. Тепер є Польща, Румунія, Чехія, Словаччина, навіть та ж сама Угорщина, більш вільні і захищені, бо були використані моменти внутрішніх проблем Росії.
Ось я думаю, що напевно доведеться світу іще раз здійснити перебудову вже в самій Російській Федерації. Бувша Російська імперія була одна з найбільших територіально. Через внутрішні проблеми вона втратила контроль над колоніями, зокрема Польща та Фінляндія. Радянський Союз як імперія зла теж втратив контроль. Так з'явилися нові незалежні країни, республіки. Прийшла черга знову піддати сумніву тотальний контроль Російської Федерації. Пора використати історичний досвід і звільнити народи Росії від диктату тоталітарного нацистського режиму в Російській Федерації.